Доброго дня, пані. Я принесла вам щеня. Його вам потрібно намалювати. Готові? Ой, яке миле цуценя. Ви можете приступати. Час пішов. Еніт, нам треба починати малювати. Ох, вона непоправна. Добре, я приступаю. Першим ділом намалюю контур. Тіло, зуби. Додам трохи крові, наче він щойно поїв свіжого м'яса, а потім все розфарбую. Отак, у мене вийшло жахливе чудовище. Ей, Еніт, прокинься. Ой, так, дякую, Венздей. І так, зараз я намалюю просто неймовірного щеня. Для початку зроблю контур, додам очі та ротик. А тепер можна все зафарбувати. Ох, який вийшов милашка. Я точно переможу. Ваш час добіг кінця. Показуйте свої роботи. О, дивіться, що у мене вийшло. Як вам? Який забавний песик. Підходить. А тепер я хочу подивитись на роботу Венздей. Від мого панкейку ви точно всі впадете. Дивіться, мамочки мої. Песик, не дивись. Ти можеш налякати щеня до півсмерті. Еніт, однозначно перемога. Так, давайте швидше сюди мого щеня. Яка ж я рада. Він такий милий, а ще м'який та пухнастий. Ми з ним навіть чимось схожі. У нього гарний рожевий светр, і у мене райдужний. На цей раз вам треба намалювати Барбі. Хто краще впорається, той і виграв приз. Готові? Тоді час вже пішов. Ви що, знущаєтесь? Я не буду це малювати, не змусите. Серйозно? Ну і добре. Менше конкурентів, а значить, перемога точно буде моя. Виграю Барбі із замком і рожевою машиною. Отак. Чого тобі, Річ? Ні, я не буду малювати Барбі, вона мені не потрібна. Здається, Річ щось вигадав. Хоче намалювати Барбі сам. Тобі вона явно сподобалась. Ну що ж, Венздей не бачить, тому це чудова нагода намалювати малюнок замість неї. Виходить неймовірно гарна Барбі. Директор однозначно обере твій малюнок, Річ. Так, тепер візьму жовтий і зафарбую волосся. Ні, у Барбі волосся довше. Треба зафарбувати ще тут. Час вийшов. Дівчата, показуйте ваші роботи. От, подивіться, як вам? Це погано. Серйозно? Вибач, Еніт. Венздей, я чекаю на твою роботу. О, тобі допомагає Річ. Ну що ж, показуйте. Ось це так. Браво! Венздей, ти перемогла. Що? Ні. Річ, навіщо ти це зробив? Дрібний пустун. О, так це тобі сподобалась Барбі? Як же це мило.
Чаювання з Барбі – це просто чарівно. Яка смачна піца. Дівчата, хто намалює піцу краще за всіх, той нею і поласує. Можете починати. І так, першим ділом мені знадобиться зелений колір. Намалюю ним контур моєї піци. Далі додам червоні піпіроні і чорні маслини. А потім заповню все жовтим кольором. Скоринку зроблю помаранчевою і можна перегортати. Вау, як гарно! Так, непоганий панкейк, але в мене буде краще. Спочатку намалюємо основу для піци. Тепер довкола малюємо помаранчевий контур. Супер! Тепер перекладемо це на тарілку. Венздей, це зовсім не схоже на піцу. Боже мій, Еніт, це ще не все. Я окремо намалюю всі інгредієнти для піци. А потім викладу так, ніби це справжня піца. Але моя піца буде з панкейків. Дівчата, час вийшов. Еніт, показуй. Твоя піца виглядає непогано. Венздей, а це ще що? Де вся начинка? Пробач, але перемагає Еніт. Хвилинку. Це ще не все. Зараз я дещо додам, і ви оціните мою піцу гідно. А тепер що скажете? Ого, прикольно. Неймовірно, дуже гарно. Еніт, пробач, перемагає Венздей. Велике дякую. Я так зголодніла, що готова вже Еніт з'їсти. Ну що ж, спробуємо. Виглядає неймовірно апетитно. А на смак ще краще.
Cool.
Ех, я б теж спробувала. Ну добре, проте у мене є панкейк-піца. Вона також дуже смачна. Дівчата, дівчата, прошу хвилину вашої уваги. Вам потрібно намалювати цей чудовий торт у вигляді людини-павука. А можна мені його віддати? Віддати просто так? Ні, малюйте. Бачу, він вам сподобався. Тоді я засікаю час. Можете починати. І так, для початку я намалюю контур голови людини-павука за допомогою чорного тіста. Вийшло навіть зовсім непогано. Тепер мені знадобиться червоне тісто і біле тісто. Дивіться, як стріляю тістом, як людина-павук. Ой, пробачте, вчитель. Так от, починаємо розмальовувати мій панкейк. А тепер переходимо до блакитного тіста. Венздей, в тебе там що? Я теж заповнюю кольором свою людину-павука. Він вийшов таким, який я собі його уявляла. Жахливо страшний, неприємний і потворний. Все, як я люблю. Здається, настав час пранка над Еніт. Річ до мене. Ти вимикаєш плиту, а я відволікаю Еніт. Еніт, дивись.
Вибач, Венздей, але здається, він дуже страшний. Ну як, вийшло? Молодець. А тепер подивимось, хто з нас переможе. Еніт, час вийшов. Так, це правда. Показуйте свої роботи. Ого, Венздей, це дуже страшно. Не підходить. Еніт. Зараз одна мить. О, ні, у мене нічого не приготувалось. Як же так? Мій панкейк зіпсований. Я не знаю, як це вийшло. Так, таке тим паче не підходить. Значить, перемагає Венздей. Ура! Венздей, ти можеш забрати свій приз. Смачного. Дякую. Хочу скоріше його спробувати. Який же апетитний шматочок. Отак, це дуже смачно. Мені подобається. О, а я так його хотіла. Цуєфа. Я перемогла. О, що це? Щось дуже круте. Ви маєте рацію, це приголомшливий літаючий єдиноріг. І отримає його той, хто намалює його краще за всіх. Час пішов. З чого почати? Що ж, першим ділом намалюю контур єдинорога. Він вийде гарним, якщо я постараюсь. Малювати милі малюнки – це не моє. Але все ж таки можу перемогти. Заповнимо все кольором. Ненавиджу яскраві кольори, тому грива буде сірою. Вуаля, готово. Фу, давай я покажу, як малюють милих та гарних єдинорогів. Спочатку беремо фіолетове тісто і малюємо контур. Ось так.
Yes!
А тепер починаємо розмальовувати яскравими кольорами. Вау, я в захваті. Венздей, як тобі? Осліпнути можна. Ідея. Ені, дивись, там справжній єдиноріг. А тепер розкрутимо її тюбик з тістом. Там нікого нема, Венздей. Мабуть, здалось. О, ні, тільки не це. Мій єдиноріг, він зіпсований. Венздей, це твоїх рук справа. Звісно, ні. Дівчата, час вийшов. Відкладіть тюбики з тістом і покажіть єдинорогів. Мамочки, Венздей, знову ти мене лякаєш. А що у Еніт? Еніт, це нікуди не годиться. Пробач, знову перемагає Венздей. Можеш забирати свій приз. Ого, ще попіймати його. Так, вийшло. Прикольно, але трохи не мій стиль. Можеш забирати, Еніт. Дівчата, у вас нове завдання. Ви повинні намалювати цього Мікі Мауса. Правила вам відомі, час уже пішов. Цей портфель мені не потрібен, але хоч би можна повеселитись. Налякаю до смерті своїм страшенно страшним малюнком Мікі Мауса. Таким його ще ніхто не бачив.
Зафарбуємо весь малюнок і можна перегортати. Еніт, як у тебе справи? Я тільки почала. Продумувала малюнок до самих дрібних деталей, щоб точно все вийшло. Дуже хочеться виграти цей портфель. Поглянь, Венздей, в мене виходить дуже гарний Мікі Маус. І дуже забавний. Директор точно оцінить мої старання і віддасть приз мені. Ну коли вже? О, дівчата, час вийшов. Я чекаю на ваші роботи. Що там у Еніт? Одна мить. От, погляньте. Але це просто жахливо. А що у Венздей? Зараз. Здається, Венздей потрібна допомога. Треба допомогти їй перегорнути панкейк. Ось так. Ауч! Венздей, як ти посміла? Все, перемогу я точно віддаю Еніт. Правда, я дуже щаслива. Давайте швидше сюди мій новенький портфель. Вау, який же він гарний. Венздей, як тобі? Круто, так? Директриса, ви про нас не забули? Може, вона захворіла? Ой, пробачте. Дуже миле поросятко. І це ваше нове завдання і ваш новий приз. Час пішов, приступайте. І з чого почати? Ні. Цим малювати я точно не буду. Я буду використовувати лише чорний колір. Першим ділом намалюємо контур голови свинки Пепи.
Cool.
Так, я буду рада отримати цю іграшку. Треба постаратися, щоб директриса оцінила мій панкейк. Ось так. Тепер заповню все кольором. От і все. Готово. Ого, ти вже намалювала? Нічого дивитися на мій малюнок. Краще займись справою. Добре, зараз я намалюю милу свинку Пепу. І ти зрозумієш, що такі милі малюнки. Ось так, дивись. Гидота. А мені подобається. До мене прийшла ідея. Підкинемо Еніт живого таргана. Вона дуже сильно злякається, а ми посміємось. Мамочки, звідки тут такий великий тарган? Ану геть звідси. Це дуже смішно. Від таргана позбавилась, але ще зіпсувала панкейк. Що ж робити? Яка милашка. О, час вийшов. Еніт показує свою роботу. Ні, таке навіть оцінювати не можна. А що там у Венздей? Як завжди, дуже страшно. Але це краще, ніж у Еніт. Венздей, ти перемогла. Свинка Пепа дістається тобі. Лови. Здалеку вона мені подобалась більше. Еніт, забирай. Велике дякую, Венздей.
Цікаво, що під клошем? Вау, ціла тарілка міні-маршмеллоу. Хочеться спробувати. Виглядає нереально смачно. А з шоколадом буде ще смачніше. А чим це так смердить? Брітні, піднімай свій клош. О, ні. Мені дістався смердючий сир із пліснявою. Не пощастило. О, ідея. Заткну ніс маленькими маршмеллоу. Так, полегшало. Який жах! Сир так неприємно смердить. Я не буду його їсти. Ти повинна його відкусити. Треба щось вигадати. О, точно. Одягнемо захисні окуляри, гумові рукавички і обов'язково прищіпку на ніс. Тепер можна їсти. Але спочатку треба занурити сир у шоколадний фонтан. Більше шоколаду мені не завадить. Іу, яка гидота! Він зовсім не смачний, а шоколад тільки все псує. Так, на це навіть дивитись огидно. Мені доведеться доїсти його до кінця. Потрібно зібратися з силами і зробити це. Фух, я це зробила. Ого, молодець, браво, браво. Джулія, тепер твоя черга. Окей, беремо одну маршмеллоу і занурюємо в шоколад. О, ні, вона впала. О, ідея. Я наберу шоколад у келих і посиплю зверху маршмеллоу. Тоді я зможу випити гарячого шоколаду з маршмеллоу. Це буде нереально смачно. Краса. І смакота. Джулі, у тебе шоколадні вуса. Прикольно. Можна я буду перша? Дякую. О, ні, у мене жахливі креветки. А що у тебе, Брітні? Зараз дізнаємось. Це що, лимон? Ну що за невезуха? Не хвилюйся, Брітні, у мене теж не смачно. Я почну. Хвилиночку, мені потрібно все зняти. Зйомка пішла, продовжуй. Ти серйозно? Добре, давай спробуємо. Занурюємо креветки в шоколад і кусаємо. Іу, яка гидота! Ці креветки в шоколаді зовсім не смачні. Фу-фу-фу. Гидота. У мене з рота стирчать креветкові голови. Це і смішно, і бридко. Ні, я їх їсти не буду. Гидота. Джулія, ну це така умора. Сама подивись. Ти так прикольно випльовуєш креветочні голови. Ой, я не можу. Це мене ганьбить. Віддай мені телефон і їж лимони. Бі-бі-бі. Джулі зовсім не вміє з себе сміятись. Добре, спробуємо лимони в шоколаді. Сподіваюся, що це буде смачно. Хоча, чесно кажучи, важко в це віриться.
Фу, яка гидота. У мене все обличчя зводить від кислого смаку. А, спробуємо ще. Які ж несмачні. Я це зробила. Але це було дуже кисло. Еники-беники їли вареники. Я відкриваю. Ого, у мене шпажка з мармеладними очима. Не терпиться спробувати. А що у тебе? Це що, риба? Яка гидота? Мене зараз знудить. Брітні, починай ти. Окей. Занурюємо шпажку з мармеладними очима в шоколад. Отак. Як же шоколад апетитно стікає. А на смак це нереально. Мені дуже сподобалось. Кайф. Я все. Джулі, твоя черга. Правда? Але я так не хочу їсти цю жахливу сиру рибу. Вона жахливо смердить. Так, ти маєш рацію, жахливо смердить. О, я знаю. У протигазі ніякі неприємні запахи не страшні. Джулі, починай їсти. Давай, давай, ти зможеш. Так, треба поміркувати. О, я буду занурювати рибу в шоколад за допомогою вудочки. Тоді мені не доведеться брати її руками. І мої руки не провоняються. І так, зануримо в шоколад. А тепер збираємось силами та спробуємо. Фу, вона така мерзенна. А у мене ще ціла тарілка риби. Давай, давай, Джулі. Добре, спробую ще. Відразу накину на вудочку всю рибку. Чим швидше я це з'їм, тим швидше я забуду про цей жах. Ох, мені здається, шоколад лише все псує. Це огидно. Але нічого не вдієш. Доведеться доїсти все до кінця. Це ж челендж. Давай, ти зможеш. І починатиме Брітні. Окей. Вау, це ж пончики. Я їх обожнюю. Дивись, які смішні вушка. А тепер давай подивимося, що у мене. Броколі? Знову несмачна їжа. Брітні, починай. Окей, спробуємо. Аромат просто божественний. А із шоколадом ці пончики будуть ще смачнішими. Краса. Який же він ніжний та солодкий. Я в захваті.
Ням-ням-ням. Добре, що у мене ще один пончик. Слина тече від одного виду. Ам? Джулі, а ти чого сидиш? Давай їж своє брокколі. Добре, нічого не вдієш. Доведеться їсти. Ох, запах огидний. Але раптом брокколі з шоколадом – це смачно. Не спробуєш, не дізнаєшся. Виглядає так само неапетитно, а на смак огидно. Да уж, мене нудить лише від одного виду. Ох, за що мені таке покарання? Останній шматочок. Я все з'їла. Ох, о ні, мій живіт. Щось мені погано. Ой, бідолашна, нехай відпочине. 1, 2, 3, відкриваємо. Вау, у мене Орео. Пощастило. А у мене червоний перець. За що мені таке покарання? Я почну, не хвилюйся. Спробуємо моє апетитне Орео. Але для початку зануримо їх у шоколад. Слина тече. На смак неймовірно. Хочеться добавки. Зануримо в шоколад і насолоджуємося цим чарівним смаком. Ох, як же хочеться. О, ідея. Джулія, дай відкусити. Та ще чого, це все для мене. Ну, будь ласка. Я сказала, відчепись. Будь ласка, будь ласка. Все, я все з'їла, йди. Бувай, подруга. Джулія, не знала, що ти така жадібна. Добре, тепер моя черга. А у мене величезний червоний перець. І мені дуже страшно його куштувати. Сподіваюсь, шоколад якось зменшить його гостроту. О, ідея. А якщо я злижу шоколад з перцю, це буде вважатися, що я його спробувала? Ні, Брітні, не буде вважатися. Тобі треба його відкусити. О, за що? Добре, треба набратися сміливості і відкусити. Зануримо в шоколад і спробуємо. Іу, яка гидота. Це дуже несмачно. А ще я починаю закипати. Мамочки. Брітні, ти зараз спалахнеш. Треба надіти окуляри. А, як же горить рот! Допоможіть! О, шоколад. Так, мені стало набагато краще. Мамочки, Джулі, що з тобою? Все добре. Ти трохи потрапила на мене своїм вогником. Яка ж ти смішна.
Джулі, я тут. Можна я буду перша? Джулі. Ой, ну й добре. Відкрию клош. Ого, у мене цілих дві жуйки хуба-буба. Дивись, Джулі. Клас. А тепер дізнаємо, що дісталось мені. О, ні, смердюча цибуля. Гидота, Брітні, починай. Я лише рада почати перша. Дістаємо жуйку з упаковки і кладемо її прямо в шоколадний фонтан. Ох, як же це апетитно виглядає. А як смачно. Я в захваті. Ну, а тепер я надую величезну бульбашку. Ого, вона ще й шоколадна. Клас! Мені здається, настав час для пранка. Зараз я лусну кульку Брітні за допомогою шпильки. Бам! О, ні, у мене все обличчя у жуйці. Джулі, навіщо ти це зробила? Ану, їж свою цибулю швидко. Добре, нічого не вдієш. Спробуємо. І так, зануримо в шоколад. А в шоколаді вона стала виглядати апетитніше. Хоча смердить так само жахливо. Ох, гидота. Мамочки, повірити не можу, що я це роблю. Ага, виглядає моторошно. Я все. Ой, здається, цибуля хоче передати тобі привіт. Перестань, перестань. О, точно. Жуйка має мені допомогти. Тримай, Джулія, освіжи подих. А це смачно. А тепер спробуємо надути бульбашку. Клас. Можна я буду перша? Дякую, подивимось. Це що, сирі яйця? Джулі, годі сміятись, піднімай свій клош. Окей, піднімаємо. Вау, так це ж макарони, я їх обожнюю. Не терпиться спробувати. Макарони з шоколадом – це неймовірне поєднання. Як же мені подобається. Ніжно та солодко. Я б також спробувала. Пробач, подруго, але це все лише для мене. О, до мене прийшла ідея. Хочу намалювати на макаронах пику. Ви тільки подивіться, як кумедно це виглядає. Один макарон підмигує, його я і з'їм. Потім я з'їм крутого в окулярах. А ще один відправляє всім повітряний поцілунок. Шалено.
Ну і що, тепер черга Брітні. Добре, давай спробуємо.
Ew.
Гидота. О, я дещо вигадала. Закину усі яйця в шейкер і зроблю шоколадно-яєчний коктейль. Здається, це геніальна ідея. Можливо, у мене вийде щось смачне. Заливаємо шоколад, а тепер перемішуємо. Готово. Тепер залишилось перелити в келих, вставити трубочку і можна спробувати. Ой, яка гидота! Тобто, яка смакота? Джулі, спробуєш? Давай, з радістю. Брітні, ти мене обдурила. Це жахливо несмачно. Ха-ха-ха, а ти повірила. Ось це умора.